Друзі, усім вітання. Ми сьогодні приїхали на аукціон Alcopa, на якому купуємо досить часто автомобілі. Ось, і зараз хочу показати вам, як тут весь процес проходить. Ну, тут можна зайти, перевірити перед стартом продаж. Тут прайси їхні. І отут ось така у нас велика парковка під накриттям. Тут комерція зліва. Ось. І ми собі ходимо, на кожному автомобілі зазначений лот. І ті автомобілі, які нас цікавлять. Ну, не тільки ми тут ще не позбиралися, але дуже багато таких, як ми. Отакий береться прибор і працюємо. Так що, кому потрібні автомобілі з лізингових аукціонів Франції, звертайтеся, допоможемо вам в покупці.